Всім привіт! Ну що, як бачите, на яких містах приїхав ловить соміка та товстолоба. Сьогодні я заряджений. До речі, обновочки в мене, купив під товстолоба ось такі. Будемо розкладатися, всім приємного перегляду. Сьогодні до темна, а там буде видно. Перша снасть у нас буде Мерседес, як бачите, наш планктон. Планктон не продаємо, можете не питати, не встигаємо робити його ж. Снасті продаємо. Любі снасті, є сайт у нас. Кому треба, пишіть. Буду кидати на такий батьковин крокодил. Це у нас буде перша удочка. Взагалі на товстолоба три удочки закину. Так, дивіться, якого соменя завалив. Непоганого, да, на пуфік. Приїхали ми тут взагалі ловити товстолоба, як бачите, ось закинув. Це два моїх новеньких від флагмана. Big Carp. Big Game, точніше, господи, 3,90 сподові удочки. Залупив нормально. Воно ж. Поплавки одного крокодильчика. Ну, а тут два пікера. Один, точніше, пікер і фідер. І ось на пікерочок такий непоганий сомік. Це у нас американський чи канадський, хто як називає. На пуфік клюнув, представляєте, а це на 40 грам пікер ловить з таких сомиків. Гарненький. Так, по снастям в мене флетики, як бачите, це сам їх роблю. Хто бажає також замовити, пишіть, зроблю вам. Флетик у мене є на два гачка, на під черв'ячка, як бачите, і ось так виходить. Ловлю я на пікерочок, флагман Касмастер 2,70 до 40 грам і катушечка Brain Apex 3000. Так, друзі, тільки що там клювака, такий сом був здоровий, не взяв. Зійшов, я все товстолоб клюнув, представляєте? Чуть удочку не вкрав. Чуть не вкрав удочку. Ну, такий стандартний для наших країв. Неудобно. Опа, есть. Друзі, такий товстолобик взяв. Ось такий. А?
Дибає, оббиває, як буває.
Так, друзі, тут ось, бачите, ловлю на свій планктон, який ми робимо самі. Вкус укроп, знаєте, ото кажуть, пряжене молоко, я не знаю. Ми все ловимо на укроп і завжди все хорошо ловиться. Ту-ту-ту. То якийсь, знаєте, вже культ.
Якийсь уже культ пряженого молока, що ви що, тільки, якщо ловить товстолоба, тільки на пряжене молоко. Ось. Клубніка чи полуниця. На полуницю я не ловлю зараз. Ловлю на укроп. Давайте вам покажу, як вони швиряють. Швиряють хорошо. Так. От так, туди його. Ляпс. Це капець, що воно мені там попадається? Дивіться.
Так він каміння ти ниряє, да?
Да. Ти що? Оце він.
На пуфік, да. Що?
Оце да. На пуфік. Подивіться, що клюнуло на пуфік, я офігею. На флет. Просто на флет. Ось, дивіться. Оце буде нонсенс. Такий кілограм 6, мабуть. Як <laughs> ви собі не представляєте, як я з ним боровся. Дивіться, який крючечок. Яка пасія, який крючечок. На пуфік, ви представляєте? Оце вже другий сьогодні в мене такий клював. Еле витягнув, я вже думав, там не знаю. Капець. А ну, щоб мене видно, подивись кадр, видно мене?
Видно. Ну, є.
Єсть? А ну так. <laughs> Єсть?
Да.
Дивіться на цього монстра. На пуфік, офігеть. От такого я сома вже не ловив дуже-дуже довго. Чорний, дивіться який. Красота, да? Я вам скажу, після того на 6 кг товстолоба цього я витягнув вообще. Як дитинча якогось. Дивіться. Оце жаба.